Споримо з Серегою, саме вакуумую, друзі, вашу продукцію. До речі, давайте покажу, що в нас шурує на вакуумацію і на відправочку. Це наше генеральське сальце з м'яском по 500 гривень за кілограм. Це наші смачні домашні ковбаски по 370 гривень за кілограм. Це знову генеральське, це знову генеральське. А це наші філешечки по 370 за кіло. Продукції дуже багато, ми тільки почали. І тут з Серегою споримо. Я кажу, що це почеревинка називається сало-м'ясо, а він мені говорить, де ніж, кстати, ось. А він мені говорить, що це типу суперм'ясна бочок почеревинки такий. А ну скажіть мені, дивіться, ось такий кусочок. Зараз ми його одріжемо. Ну да, вона вроді би так дивишся, да, вроді би, ну, сальник, чи як це? Сальник чи м'ясник, а ну скажіть. А от коли отак ріжеш, то класно, де? Вона супер. Вона така дуже ніжна, дуже м'якенька, в міру салка, в міру м'яска. Вартість таких підчеревинок 400, ой, 500 гривень за кілограм. У нас такий асортимент, чесно, що я всі прайси не можу запам'ятати. А ви можете перейти на головній сторінці, є посилання на Viber групу Картава Ксю. І там є Viber з прайсом. А якщо не виходить, 073 304 7643. На цей тиждень замовлення не приймаємо. Приходьте до нас 24 жовтня у місто Київ, вулиця Освіти, Солом'янський район. Можете все спробувати. А на замовлення можна робити на відправочку. Ну, вже. Уже можете писати, буде час, я вам відповім. Бо на цей тиждень все, баста замовлень. У нас якби продукція дуже обмежена і кількість рук обмеження.